Если в армию не призывают по мобилизации, вопрос: а зачем туда идти? Топ-то мобилизации в России нет, так у нас в наемнике воюют. Террористов, знаете, чеченских. Можешь в зеркало подивитись. О, дівчата. Привет. Звитка. Из, Из, Из России. Из какого места? Город Крым. Как давно проживаешь? С рождения. Почему а так назвали место? Ну, это обусловлено тем, что в свое время мы входили, скажем так, в Тверскую область, потом перешли в Московскую, но ну, до этого в Тверскую область входили, когда еще и находился Иван IV там, скажем так. Да, там. На тот момент Российской империи еще не было, это еще, скажем так, было княжество, княжество было такое, церское. Вот Клин называли, Клин называли, потому что у нас, скажем так, реки сходились, там три реки сходилось, поэтому, ну, Клин называли. Про что спокойся в 14 На Ну, так, ти на які теми спілкуєшся в Струлеті? Про що хочеш ну, поговорити? ще раз, раз повторюю, я. Про переважу, що ти, ти хочеш ну, поговорити? Голову. Поговорити про що? На які теми спілкуєшся? Нагаді на теми. Угу. Та, в принципі, на. Ну, пропонуй. Ну, у вас одна тема, по-моему, у украинцев. Война. А Россия хиба с кем-то воюет, зараз? Нет, у нас военная операция идет. Ну, я как я, бы и называю это войной. Тут как бы ничего такого. А чем військовая операция від войны відрізняється? Тем, что границы не закрывают для мужиков на выезд. Це всі відмінності Кого-то. Это основная, да. Как только права и обязанности ущемляют, граждан внутри страны, все можете забыть скажімо скажем так, декларативных этих названиях там. Воюем, там, за демократию, еще что-то. Это все диктатура. Все. А в России немає диктатури? Ну, з границей открыты. Тобто, якщо кордони відкриті, значить це означає, що все ж таки, у вас диктатури немає, так? Це основне утвердження. А ти особисто, крім Російської Федерації, ще в яких країнах побував? Як часто ти виїжджаєш за кордони Росії? Я еще, скажем так, до 2014 года 13 -го року, я был в двух республиках. Сербской и так называемый, как это правильно сказать, так называемое образование Косово был тоже. Ось воно що, така а не знає, що кордони відкриті, ти що намагався виїхати? Нет, просто мы с ними свое время сотрудничали, поэтому, ну, как вы знаете. Ну, а почему с... ты не говорят, воюешь? Косово, Думайте, где находится? Косово, знаете, где находится в сердце Европы. Чему ты не воюешь? А зачем? Ты не патриот? Нет, у меня таких нет патриотических чувств. Я ж рассматриваю это с другой стороны. З, іншої сторони. з якої? Ну, Вопрос: если в армию не призывают по мобилизации, вопрос: а зачем туда идти? Тобто мобілізації в Росії немає, так? Ну, у нас наемники воюють. Почекай, почекай. А що саме ваш президент оголосив? Восени 22-го року. Хіба не мобілізацію? Да, була частично, там місяць була на... то Ти ж казав, що немає мобілізації. Що вас найманці Я... воюють? Ми постоянно в основі, то тобто есть в армії і призивають. А мобілізацію коли було завершено? І яким документом? Це був, по-моєму, октябрь місяць го року постановлением, по-моему, месячковых наших военкоматов. и все. На этом закончился. Мне не понравилось, а как бы. Ознайомиться, но... нас... здесь постановою нас... можно. Ты ебачив, чи там? Ну, Месячковыми вот этими всеми законами. У нас это не популярно было, у нас это сразу отказались. Документ, підтверджуючи завершення мобілізації, ты особисто бачив? Я документів не виділ. Я знаю, що на місцях видали табу. Так це означає, що ти балабол, звичайний. Якщо документи підтверджують, ну, чого ну, немає. Ну, а як ти, ти, ти можеш прочитати місячкові закони, які приймають? Дивись, дуже просто: є наказ про початок мобілізації, але немає жодного документу, який підтверджує її завершення. А це означає, що. Вот ну, смотри, вот я с тобой сейчас что разговариваю. Что это означает? Да? Я тебе пытание ну. задала. Что это означает? Это означает то, что государство не заинтересовано призывать людей через силу в армию. Если ты не, в армии через силу, а тебя нет никакого результата. Давай это означает, ты знаешь, что ты случайный. Пиз... Ну, ну, какой? Россиянский пи***. Ну, смотри, вот у нас мобилизация, правильно, как ты говоришь? Но ну, если у наказ, был в 22-м так, в а вот, прикинь, я участник второй чеченской компании, как думаешь, я себя чувствую? Як найманец, звичайный вбивца. Ну, так я туда не пошел, ну, сижу с тобой общаюсь. Так ти був учасником війни в Чечні. Ти вбивав ну, людей на території іншої ви, держави. Ви, ви заблуждаєтесь. А що таке чеченська компанія, як ви? Немає Це... ніякої чеченської компанії. Є війна в Чечні. Ні. Ви терористів знаєте, чеченських? Можеш в дзеркало подивитись? Ну, Є у тебе дзеркало. Дам, але... ну, Терорист, так, в тебе дзеркало? Ну, так візьми дзеркало і подивись, побачиш там чеченського терориста, а який я прийшов я зі зброєю, зброєю на територію іншої незалежної держави. Якої? Чечня. Тер... Чечня була незалежним господарство. А ти про це не знаєш? Коли була, че, коли була перша е, війна в У В му году? Яку ви програли? Ну, да, частично. А з ким воювали? Ну, вона ж у нас же войска там не задействованы були. Я вона тебе запитую, кому ви прогла, програли Я війну? Вы, вы состав наших войск знаете, какой, uh -huh. какие в Чеченской Республике применялись? Там uh -huh. армия не была. Вы проиграли первую никогда... войну. Мы никогда не применяли армию против людей. Мы применяли только Я тебе не войска, это которые были созданы. Это войска, Я? которые там находились. Не это армия не была. Там были... Собранные со всех частей России, это были войнизированные части. Россиянский ПТО, пи... я тебя запитую совсем інше. Я тебя запитую, кому вы програли первую війну в Чечне? Их не было, мы их не можем определить. <гум> ну, а, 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 как назови? Ну, ну как, как ты определяешь? Так кому вы програли? Програли в кого не было? В 96 году они проезжали в Кремль. Кому вы проиграли? Кому? В какой державе вы проиграли? Я говорю, как их назвать? Как их назвать? Как назвать людей, которые захватили больницу в Кизляре? Как их назвать? Я говорю, в Кизляре больницу захватили. Как их назвать? Тут тобі моя підписниця передає, що ти мудро, болотяне, недолуге. От саме так я пропоную назвати цей ролик з тобою. Тому що більш недолугого співрозмовника ні за сьогоднішній етер, ні за минулі декілька етерів у мене не було. Ти просто топ по недолугості. Так як назвати, которые больниці захватували? Скуди на? Земля тобі схватою. Я бажаю тобі і твоїй сім'ї відчути все те, що відчували тисячі вбитих громадян Чечні. А тепер пішов не. Ну, конечно.